Щось назриваючи дощ. Час від часу якісь літаючі. Нема можливості ловити двома культовими неймовірними плавниками. Одним словом, приїхав я на таку містину, де я вже не був. Ну, років, мабуть, з п'ять-шість, мабуть. Та дуже давно не був вже прям. Не можу згадати коли. Мабуть, дві тисячі дев'ятнадцятий чи коли. Але в ті часи це було таке місце, де я ловив доволі багато в кількості головня і окуня. Ну, там і плотва попадалась велика. Тоді в мене був, що саме звичайне, вертушка Мепс. Я ще вже тоді поступив в університет, це десь рік дві тисячі сімнадцятий. І я купив у Житомирі у флагмані першу Мепс два нуль. На тройнику ще була така червоно-чорна опушка. Ну і одним словом, я тут бомбив масово. Зрозуміло, що з тих часів багато що змінилося. Все-таки пройшло, навіть десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік я тут останній раз був, може двадцятий, отак, не пам'ятаю вже навіть. Ну, коронавірус був точно. Можливо, це дев'ятнадцятий пік коронавірусу чи двадцятий. І тут в мене був перший трофейний головень, десь кіло двісті. Тоді вони йшли масово, води було багато весною. А це мій дуже хороший знайомий казав, що тут весною знову був непоганий вихід головня. Час, час від часу він сюди навідувався, ловив, мене всі як руки не доходили. А сьогодні дивлюся, був дощ, оце ніби вияснилося. Я приїхав саме на це місце. Ну, дивлюсь так. Ходять дрібна краснопірка, там головні всякі. Я кладу тетру, хоча я покидав коливалкою і бачу, що риба б'є зверха. Я кладу тетру з коливалкою, думаю, піду я зберу Clear Blue, цей файдер. У мене якраз з собою дві катушки. І на цій нуль десять. Ну ти дивися, це ж треба, щоб так залізло. О.
Все. нуль десять дуел. І можна буде попловити чи на мормишку, чи на сплав. Тепер у мене буде два комплекти. Тетра у мене буде відповідати за нуль, там нуль другий шнур, це буде коливалки, воблерок якийсь, вертушечка. А Finder я вже буду ловити на сплав. Так як я помітив доволі таки велику кількість великої краснопірки, то можливо щось із цього вийде. Можливо, і не... Йо-майо. І не дуже. Але хто не пробує, той знати не буде. П'ять. Якось це ще в ті часи стою на цьому місці, весна, десь кінець квітня, може травень, так, ну вже не скажу точно. Проти води те просто, ну, хмара плотви, мільйони просто. Тут не глибоко було. І плотва піднімалася на нерест. Така кількість була, що просто не передати словами. Тут бобер проживає. Берега тут такі кам'янисті і доволі такі слизькі, того треба супер акуратно підходить. Блять, що це його? Тут, блять, поки не можна підкрастися, ще тихо. Воно зараз стало всякий хер... Йоп, твою мать, ти бачу ноги сплело, що там зараз буде починатися. Я не знаю, що з цього вийде, вже можливо похолодає. Голови не такий активний буде поверху, але таке щось, щось же має тут бути. М, ще що тут класно.
Да, головні тут є. От чи я його візьму, це вже у мене є сумніви. То що я хотів розповісти, те, що тут по слухам я, язі, йо-моє, а ні, здалося, це саме звичайний головень. А я подумав, що краснопірка. Ну, от вам і так, як це тобі від... взяв доволі таки надійно. Опа. Так. Тепер, мабуть, вискубнуть, якось спробувати. Опа. Так. Ну, будемо пробувати, ще такі грамів двісті п'ятдесят триста на нуль десять дуел і дванадцять флюрик в самий раз. О, вийшов з зацепу. Давай, давай, давай. Блять, тут так ще незручно. Йоп, просите. Опа. Дібрав. Така цікава покльовка була, головень. Мужики, всі розмір десь двісті п'ятдесят триста грамів. Спочатку я кинув в противоположну сторону, туди до гори. Бляха, за личинкою йшов, ну вообще десь кілуха, мабуть, сантиметрів п'ятдесят чи шістдесят. Я просто вже це є. Він ніби й хотів схватити личинку і підходив, і щось дивився. Я вже підігрував як міг тільки, але він просто швидко поглубився і все. Кинув в противоположну сторону, був один вихід, потім кидаю, і він просто як дельфін підпригує, налітає. І оце схопив, і відразу завів траву. Я десь хвилини півтори чекав, потім включив камеру, щоб висловити свої думки. І він потім, як було вже видно, вийшов, та й все. Ось такі то справи. Якийсь такий цікавий білий берег. Слизький, що не знаю навіть як спуститися.
Тут ще стара вільха росте. Біля вільхи зазвичай головень любить жити. Вільха максимально незручно, щоб під неї кидати. Все ж спробую. Щось не вдається приспособитися. Те, що тут головень є. Щось не так. А, це зовсім малютка. Так. Десь він впав в траву, треба подивитися.